Всім привіт! Сьогодні перед вами дуже цікавий трейловий хардтейл американського виробництва Marin Bobcat Trail 5. Ця модель на 29-х колесах, ще випускають на 27,5. Доволі широка розмірна сітка S, M, L та XL. Велобренд Marin родом із Каліфорнії, США. Вони виступають потужним популяризатором велосипедного руху в Америці та виготовляють різнотипові байки, в більшості орієнтовані на динамічне фанове катання для задоволення. Marin мають велику кількість своїх оригінальних технологій виготовлення рами, тому їхні велосипеди відрізняються перш за все за цим фактором. А їхні клієнти отримують не тільки велосипед, а ще й море емоцій в подарунок, бо відчувають американський дух волелюбності, катаючись де завгодно. Bobcat Trail 5 – це верхня модель лінійки Trail, тому давайте подивимось, чим вони нас будуть дивувати. Цікава подовжена геометрія рами, низький стендовер, оригінальний сплав 6061 серії 2. Це означає, що труби з подвійним та потрійним батінгом. Дана технологія покликана зменшити вагу без втрати міцності та жорсткості конструкції. Дропаути з кріпленням під post-mount – це сучасний стандарт, коли супорт встановлюється між верхнім та нижнім пером рами. Переднє колесо кріпиться на вісь 148 на 12 мм. Дуже технологічна конструкція, яка покаже високий запас міцності та високий коефіцієнт корисної дії при їзді на трейлових підйомах та спусках. Рульова колонка 1,1 дюйма. Пружинно-масляна вилка від Suntour модель XCR32 з ходом на 120 мм під вісь. Вона обладнана гідравлічним локаутом, демпфером для корекції амортизації під вашу вагу та регуляцією відскоку, тобто швидкістю, з якою конструкція прийматиме вихідне положення. Хороша та надійна вилка, яка підійде для агресивної їзди по бездоріжжю та забезпечить вас комфортом при вібраціях та ударах. Широке алюмінієве кермо на 780 мм типу Riser ідеально тримає стабільність велосипеда, додає маневреності та плавності на поворотах. За допомогою регуляційних шайб ви можете піднімати або опускати кермо за вашим смаком. Також кермо дуже жорстке та міцне і точно порадує вас своєю ергономікою. В комплекті є дзвоник. Алюмінієві втулки на промислових підшипниках під стандарт кріплення ротора на 6 болтів.
Широкі міцні алюмінієві ободи з подвійним профілем та технологією штифтового з'єднання Pin Joint. Дуже надійна конструкція, особливо для трейлових трас, де важлива жорсткість та міцність колес. Звичайно, такий тип технології не дозволить отримати деформацію колеса. Ободи готові до безкамерного використання. Широкі покришки з топовим малюнком протектора, який виведе вас з будь-якого болота і покаже хороший накат на трасі. Отже, з колесами розібрались, перейдемо до гальм. Дисково-гідравлічні Shimano MT200, задній ротор на 160 мм, передній на 180. Це популярна система, яка славиться своєю надійністю, гарною модуляцією та стабільністю. 100% прослужить вам багато років та не підведе у важкі моменти. От що цікаво, подивіться на цю касету. Тут 11 зірок з діапазоном 11,51. Погодьтесь, на гору зібратись то на раз-два буде, а розігнатись на асфальті з максимальної швидкості за 10 секунд, якщо не менше. Працює в парі з перекидкою від Shimano Deore з технологією Shadow Plus. Вона не тільки плавно перемикає передачі, безшумно працює та стабілізує від вібрацій, а ще й служить багато років при належному обслуговуванні. Шатуни з кованого алюмінію, сталева зірка на 32 зубця, каретка з порожньою віссю. Сідло помірної жорсткості, те, що треба на бездоріжжі, кріпиться на два болти, і це також великий плюс. Підсідельна труба на 39 мм, доволі широка та надійна. Загалом велосипед Marin Bobcat Trail 5 – ідеальний варіант для велосипедиста, який любить драйв, високу швидкість, трейли та агресивне катання на бездоріжжях. З цим велосипедом ви отримаєте широкий спектр позитивних емоцій та насолодження від покупки. Топова трансмісія, надійні гальма та непримхлива вилка будуть запорукою вдалих тренувань чи просто фанового катання. Придбати такий унікальний байк ви можете на нашому інтернет-сайті за пару кліків або скористатися можливістю завітати в наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти, трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант. Приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!